Під час робочого візиту до Пришибської об'єднаної територіальної громади народний депутат України Олексій Мовчан зустрівся із аграріями. На сьогоднішній день сільське господарство – це основа регіональної економіки. Тож саме обговоренню проблем та планів на майбутнє була присвячена робоча зустріч.
Я почув якісний зворотній зв'язок про те, що відбувається на землі, да, тому що сьогодні сільське господарство – це дуже важливо для виручки валютної української, да, для розвитку експорту. Сьогодні ми чесно, відверто поговорили один з одним про те, що відбувається в країні, що відбувається з цінами на збіжжя, що відбувається з експортом, хто винний у тому, що експорт дуже складний, що реалістично можна зробити, чого не можна, на кого розраховувати в складних ситуаціях.
За загальним терміном «фермер» в Україні стоять різні групи сільгоспвиробників, які мають різні потреби та вимушені вирішувати різні проблеми.
Сьогодні що пшеницю млин ще більш-менш можна якусь ціну, хоч чуть-чуть. Да, і все. І соя сьогодні так, що це в названні. А взагалі пшениця там третього класу майже нікого не цікавить. Другу, але другого класу пшениці дуже мало, тому що погодні умови зробили своє.
Україна ніколи не буде голодною, переконаний народний обранець. Адже українці – це амбітні та активні люди, серед яких є працьовиті та сумлінні підприємці та аграрії, які виборюють продуктивність кожного клаптика землі. Саме тому разом із фермерами народний депутат України Олексій Мовчан шукав опції для розвитку сільського господарства в Кременчуцькому районі, зокрема в Пришибській ОТГ.
У нас є різні кути, через які ми дивимося на сільське господарство. Ми багато обговорювали з точки зору розвитку поливів. Це і Пришибська земля, і Градизька, Глобинська, да, там багато зрошувальних систем, там свої проблеми. Вони потребують трошки інших підходів, от, але це постійний діалог. Тобто ми регулярно моніторимо ситуацію і шукаємо рішення для фермерів.
Сфера фермерства в Україні стикається з викликами, такими як доступ до фінансування, конкуренція на ринку, а також проблемами, пов'язаними з кліматичними змінами та екологічними аспектами сільськогосподарської діяльності. Тож саме такі робочі зустрічі допоможуть і представникам влади, і землеробам знайти вихід із будь-якої ситуації. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.